Ми неодноразово чули про те, що Єрихон грає, відіграє велику таку роль в житті Ізраїля, є місцем торговим, містом торговим, є містом, через яке проходять палом-, паломники, недалеко є дорога до моря. І багато таких подій відбувалося в цьому місті. Воно є одне з найстарших на світі. Нотатки говорять про те, що десь приблизно дев'ять тисяч років перед Різдвом Христовим воно вже почало існувати. У цьому місті дуже багато було людей, які могли бути сказані тільки на те, щоб отримувати допомогу від інших, в такий спосіб, щоб просити милостиню, наприклад. І серед них був такий сліпий, хтось, хто був окалічений протягом життя, виконував якісь там праці, і потім сталася якась ситуація, коли втратив здібність працювати, так само був сказаний на те, щоб жебрати. І він, розуміючи, що з ним відбувається, сидить і просить милостиню. Варто згадати про те, що така категорія людей у суспільстві була так зіпхнута на дальший план, тому що таке було відношення до них. І бачимо, як він вже неодноразово, можливо, чув про те, ким є та людина, яка має силу, міць, який оздоровлює, який робить життя інших людей новим. І він розуміє, що, можливо, це є той, хто може щось вчинити. Що є цікаве, він, слухаючи, що щось відбувається, бо не бачить, запитує, що це таке? І ті, хто йшов з Ісусом, ті, хто товаришував, бо ми читаємо неодноразово, що багато хто приходив здалека слухати, говорить Ісус Назарянин, Ісус з Назарету, той, хто є з тої чи іншої місцевості. І коли він це почув, він починає кричати, але не називає його Ісусе з Назарету, але говорить Ісусе, сину Давида. Ісусе, сину Давида.
Слухаючи раніше про людину, яка має силу і міць, він увірував в те, що чув від інших, що має прийти Месія, що прийде той, хто має силу і міць, і розпізнав у ньому дещо більше, ніж просто Ісуса з Назарету. І коли Ісус кличе «Підійди», він підходить. Знову ж цікаво, ті, що забороняли раніше йому, казали «замовкни», зараз говорять «та, підійди». Що хочеш, щоб я тобі вчинив? Щоб я прозрів. І цікава є відповідь, що дійсно е, маєш, прозрій, віра твоя спасла. І коли знову читаємо в Євангелії, це такі маленькі, здавалося б, нюанси, але як же вони важливі. До Ісуса безпосередньо на «ти» звертається Він і прокажені, які просили про оздоровлення. Коли звертаємось до когось на «ти», це наші рідні, близькі, знайомі, друзі. Хоча ще й сьогодні в Україні ми можемо зустріти, що діти до батьків звертаються на «ви», висловлюючи тим самим повагу до своїх батьків. Але зазвичай вже сьогодні найчастіше у більшості випадків ми звертаємось до наших батьків на «ти», до нашого брата, до сестри, до друзів, знайомих. Звертаємось на «ти», це ті, кого ми знаємо, хто близький до нас. Сліпий звертається на «ти». Звертається на «ти». Як той, для кого Ісус є кимось близьким, знайомим, другом, але й є Богом. Неодноразово ми можемо, як християни, вести себе як ті, хто знає, що Ісус є з Назарету, знає, що є Богом. Але чи приймаємо йому Його до свого життя з довірою, як власне Бога? Чи ми є здібні цілковито Йому довірити? Цей сліпий довірився цілковито і увірував, віра твоя спасла тебе. Наслідком цього було кілька подій. Він одразу пішов за Ісусом, довірився цілковито і повністю. А отже, коли Бог чинить для нас добрі діла, дякуємо Богові і прославляймо Його.
А друге, через нас, коли Бог чинить нам добрі діла або іншим, ми стаємо свідками того, що люди починають дякувати Богові і прославляти Його, так як вчинили ті, хто був поруч при цій події. А отже, звертаємося до Бога як не як тільки до Ісуса з Назарету, але як до того, хто є Месією, хто сином є Давида, до того, хто є Спасителем і Відкупителем. Амінь.